Дуже полюбляють штабніки Тікток, війська ТЦК стаття 65. -та. захист вітчизни незалежності та територіальної цілісності України. Замітьте, з великої букви написано дуже важливо на майбутнє пригодиться вам. Шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону відбувають військову службу відповідно до закону Міністерство оборони України, свідоцтво. Про державну реєстрацію. Ось бачимо. Пук-пук. Дата зміни свідоцтва про державну реєстрацію 2008 рік. Нового ніхто не бачив. Якимось чудом з'являється постанова від Кабінету міністрів України. Про що? А про затвердження положення про Міністерство оборони України. Що це значить? Про те, що Міністерство оборони України створено постановою Кабінету міністрів, відбувають військову службу відповідно до закону. Офіційна відповідь з апарату Верховної Ради України перчатки та парова копія, все на місці. Читаємо запитувані вами закони про утворення Збройних сил України, Верховною Радою України не приймалися. Вертаємося знову стаття 65. Громадяни України відбувають військову службу відповідно до закону Кабінет міністрів України 2007 рік. Про затвердження положення про територіальний центр комплектування військовослужбовцями за контрактом. Тільки 23.02.22 року відбулися зміни. Ось вони. Що пишеться? Добавилися пункти. Ось територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства. Виконання законодавства. Якого Міністерство оборони України, де свідоцтво закінчилося 11 року, і які були створені постанови? Да, ось читаємо далі з питань військового обов'язку військової служби. Військової служби, повертаємося. Бувають військову службу. Військовослужбов. Військової служби відповідно до закону. А військової служби де? Правильно, Збройні Сили України. Вертаємося знову. Відповідь офіційна запарата Верховної Ради України. Запитування вами закони про утворення Збройних сил України. Верховна Рада України не приймалися. Тобто законів таких немає. А що каже опять Конституція? Військову службу відповідно до закону. Так, що там тікток, воїни, штабники, ТТК на рахунок обов'язку? Угу. Поїхала далі. Офіційна відповідь апарату Верховної Ради України. Повідомляємо, що окремого закону щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки немає. Такого закону немає. Так що ви там кажете? Військова служба відповідно до закону. Офіційна відповідь від командування сухопутних військ Збройних сил України? Да? Трудові відносини працівників ТЦК ТСВ регулюються законодавством про працю, законодавством про працю, тобто вони беруть на роботу, як я казала. Далі продовжуємо. Працівники ТЦК ТСВ відносяться до категорії працівників Збройних сил України, працівників Збройних сил України, не військовослужбовці, а працівників Збройних сил України. Дуже як даже вам в лоб це пишуть, кажуть, посади, яких не відносяться до посад Державної служби. Не зрозуміли, що в цілому воно не відноситься до державної служби, та відповідно не є військовослужбовцями указ президента України про введення воєнного стану в Україні. Ввели його 24 лютого 2022 року на строком на 30 діб. 30 діб, що нам каже закон про правовий режим воєнного стану, знаходимо статтю 7. Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Але ж печатка номер один. Що це за печатка така? Підпис де? А ну напишіть мені в коментарях, в кого є оцей листок. Про введення воєнного стану з підписом президента, з гербовою початкою і підпис Верховної Ради України. І напишіть мені, в кого цей документ є, з підписом президента з печаткою, з підписом Верховної Ради України. В кого це є? Ви бачили указ президента про продовження дії воєнного стану в Україні? Ви десь бачили, хоч в одному законі, хоч в Конституції, що є такі повноваження, як термін продовження дії воєнного стану. Знову наша конституція України, стаття 65, пункт 2. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону. А продовження дії воєнного стану. В якому законі Конституції прописано? А в якому законі прописано, що можна документи не ставити підписи на початку? Стаття 17 Конституції України. Передостанній пункт. На території України Забороняється, забороняється створення створення і функціонування будь-яких збройних формувань, збройних формувань не передбачених законом, забороняється функціонування, створення будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. А що каже наш відповідь з апарата Верховна Ради України про те, що закони про утворення збройних сил України? Верховною Радою не приймалися, стаття 260 Кримінального кодексу України. Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, створення непередбачених законом України, воєнізованих формувань або участь в їх діяльності, карається позбавленням волі, плану закони України про утворення Збройних сил України Верховною Радою не приймалися. Що ж наша стаття 65 Конституції України каже про обов'язок, обов'язок. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відповідно до закону, ось, обов'язок, обов'язок. Пишіть свою думку в коментарях. 60.